Усім доброго дня, компанія Cohesa, канал Cohesa iCan, як завжди, з вами. Маємо сьогодні 12 січня 2023 року. Сьогодні до нас потрапив отакий от блендер. Це такий серйозний блендер. Ну, тут, в принципі, ця ніжка, вона як гантеля, реально дуже моцна така. Береш в руку, відчуваєш річ. Ось такий він виглядає. Це блендер китайський, скоріш за все, тому що назви навіть тут ніякої ми не побачили, але ж загуглили, щось схоже знайшли. І, скоріш за все, це блендер Imax, це погружний блендер. Тобто є такий звичайний побутовий, да, маленький, ті, що ми всі бачимо, а от іноді до нас потрапляють такі промислові речі, і, в принципі, так само вони виходять з ладу, а тим більш на ті звичайні блендери мало що є в нас на ринку, скажімо так, фірмового, заводського, тому багато чого робимо, а тим більше до таких, то це взагалі дуже велика рідкість. Ну і хочу я вам показати, що в принципі тут все майже як скрізь, але ж є моменти, які треба знати. Ось бачите сам блендер, тут сама є така от муфточка стоїть всередині, вона доволі така моцна. Всередині стояла оця от втулка, бачите, вона сюди так заходила. Тепер зробили ми от таку от, тобто, бачачи з того, що там трапилось, ви бачите, да, її скрутило повністю голову, і ноги, і руки, і все там в кучі. Ось ми зробили от таку от втулочку, вона чітко так само заходить сюди. І тепер нам її треба буде поставити на нашу блендерну ніжку сюди. І які є моменти? Тобто, першим чином ми дивимося, скажімо, як рухається оцей сам вал рухається туди-сюди. Да? Якщо тут люфт отакий допустимий, тобто все нормально, вона буде, ця ніжка у вас працювати і питань не буде. Якщо цей вал виходить, просто люфтить за оцей от, скажімо так, за саму ніжку вже виходить сюди, за те, що вже дозволено вийти, тобто, значить, відповідно, всередині зазвичай, ну зараз я тут вам не зможу показати, там зовсім нічого не видно, хоча ніжка сама моцна така, але ж там стоять стопорні кільця такі, які фіксують оцей вал. І якщо це стопорне кільце вийшло з ладу, воно зіскочило, чи воно зламалося, чи щось з ним трапилося, відповідно, скажімо так, що вам треба буде щось з цим спочатку зробити, а тільки після того робити заміну втулочки. Тому що це нічого не дасть, ви поставите, знову-таки блендер буде працювати, ваш вал буде стрибати зверху донизу і, відповідно, Ну, втулка чи муфта, або втулка і муфта вийдуть з ладу дуже швидко. Тому на це зверніть увагу. А якщо як в цьому випадку все нормально, значить, відповідно, ви можете, ми беремо, ну я взяв, в мене такі багато всяких речей з пластику, тому я беру таку обов'язкову підставку, тому щоб вперти наш ніж, щоб він не люфтив, не скакав догори і верніше, щоб, скажімо, він не вибивався з самої ніжки, тобто треба чимось його підперти. Відповідно, я взяв отаку от шестерню свою таку стару. І зараз буду пробувати от нашу цю втулочку ставити посадити на своє посадкове місце. Ну, безумовно, сісти вона має моцно, тому ми будемо її так от направляти початково. Я взяв таку стару, так само у мене була така муфточка якась, я взяв її зараз і будемо її, скажімо, впирати. Ви можете взяти щось з дерева, щось з пластику, будь-що, але те, що не буде руйнувати вашу втулку. І от ми почнемо саджати. Тобто треба звернути увагу зразу, коли саджаємо, щоб втулка у нас вона йшла, ну, як треба, тобто вертикально повністю, тобто, щоб не було, щоб її не перекривило, не перекосило, скажімо так. От у мене поки що йде все нормально, хоча вона там, ну, сам вал не тримається моцно, він центрується вже тоді, коли ми вставляємо нашу ніжку, фіксуємо на блендеру самому, і вона виходить, фіксується, центрується. Але ж все одно її поставити треба, тому що я буду потім вигинати, туди-сюди хитати, і це не зовсім добре. І зараз я продовжую, скажімо, свої процеси. Тут, скажімо так, посадка йде доволі така жорстка. Скоріш за все, от я зараз почув, що, здається, воно вже сіло. Ну, для того, щоб зрозуміти, чи сіло, чи не сіло, чи наша втулочка повністю зайшла туди, як треба, значить, нам обов'язково треба вставити ніжку, зафіксувати її отак от на блендері. Якщо ми все нормально поставили, все вона зайшла до кінця. Ну, я вже почув характерний звук такий. Ось ми зафіксували все повністю і пробуємо, як рухається ніж. Рухається доволі нормально. Ну і зараз, скажімо так, ще для вже повного розуміння я візьму, під'єднаю до електрики, хоча робимо все дуже швидко і в нас, можливо, через декілька хвилин почнеться такий блекаут, скажімо так. І от я зараз буду пробувати її запустити. Так, ні. Тут ще, тут є якісь. Так, от тут от щось є, тут от щось є. О.
Бачимо страшний звук. Початково начебто був, ну, в принципі, все працює. Все працює, двигун крутить, значить, все в порядку. Відповідно, все ми зробили вірно. Ще я вам хочу показати зразу, ну, якщо на цьому прикладі, щоб ви конкретно розуміли десь наскільки вам треба просадити, тому що можна так гепнути, що ця втулка зовсім зламається, вона все одно з пластику, як би там не було. Ось якщо я поставив ніж і впер його максимально, ось от вона в мене вийшла отако. Бачите, да? Якщо я ніж відпустив, вона сховалася повністю майже, от скажімо, за цю пластикову втулочку, яка стоїть на блендерній ножці. Тому, в принципі, мені здається, все вийшло в нас нормально, все вийшло, і якщо що, то, в принципі, завжди можете звертатися, ми будемо вам допомагати в цьому. Тому от ось так все доволі нескладно, самостійно можна все зробити, щось мати з інструменту багато не треба, бачите, все можливо, тому, будь ласка, якщо є потреба в таких речах, можливо, в інших речах, те, що стосується взагалі побутової техніки, автомобілів, у нас дуже багато усього. На початку відео ви знайдете сайт, на якому ви можете все переглянути, телефони наших менеджерів, тобто, якщо є потреба і щось ви не знайшли на сайті, ви можете звернутися до нас, менеджери підкажуть, як відправити свій прилад, як в цьому випадку, і ми обов'язково зробимо те, що буде необхідно. Ну, а так, взагалі-то дивіться і шукайте, що вам є потрібне. На тому будьте здорові, до нових зустрічей, слава Україні, всього найкращого.